Всім доброго дня! Тема нашого уроку – які явища в неживій природі залежать від сонця? Єдиним природним джерелом світла і тепла на Землі є сонце. Без світла наша планета поринула б у суцільну темряву, а без тепла її оповив би крижаний холод. Під дією сонячної енергії в неживій природі Землі відбуваються різні сезонні явища. Сонце впливає на неживу природу і стан погоди, температуру повітря, хмарність, опади й вітер. Навесні воно розтоплює сніг, випаровує калюжі, від нього залежить, холодним чи теплим буде день. Земля рухається навколо Сонця, і внаслідок цього руху поверхня Землі освітлюється по-різному. Розташування Сонця на небосхилі в різні пори року також змінюється. Від річного руху Землі залежать зміни пір року. У різні пори року ми отримуємо від Сонця різну кількість світла і тепла. І тому ми знаємо, що влітку в нас тепло, восени прохолодно, а взимку взагалі холодно. Поміркуй, які думки в тебе виникають, коли ти чуєш слово «сонце»? І запам'ятай, сонце – це єдина із зір, що є природним джерелом світла і тепла на землі. На домашнє завдання опрацюй сторіночку 33, прочитай та перекажи. Дякую за увагу!